Зараз розпакування та короткий огляд такого фітнес-браслета Xiaomi Smart Band 9. Так, це є глобальна версія. Так, зараз я відкрию, продемонструю, як він працює. Так, така коротка інструкція. Тут є українська мова, що також вказує на те, що це є іменно глобальна версія. Також іменно кого цікавить це питання, чи це глобальна версія, чи це китайська. Тут також по упаковці можна зрозуміти. По цих кодах. Ну, звичайно, тут є така, скажімо так, наклейка також українською мовою. Хоча українська мова і тут також є. Ну і взагалі на китайській версії, як правило, є тільки китайська мова. Також, якщо не помиляюся, ці букви тут G англійське і L також вказують на те, що це є глобальна версія, тому що багато кого саме це питання цікавить, щоб не купити замість глобальної версії китайську версію в Україні, щоб потім не мати з ним якихось додаткових проблем в налаштуванні. Ну, як правило, китайська версія, вона дешевша, тобто, звичайно, ну, я купляв на розетці, як правило, великі магазини, не думаю, що будуть продавати китайську версію замість глобальної, але і маленькі магазини, в принципі, можуть продати, я так, в принципі, думаю. Тому, хто буде купляти, перевіряйте. Так, як бачимо, нічого лишнього тут немає, тільки годинник і кабель для зарядки. Кабель такий самий, як в Mi Band 8. Зараз я зразу поставлю його, покажу, як він заряджається. Звичайно, кабель магнітний. Так, підключив до зарядки, як бачимо, споживає, заряджається, споживає 0,4 ампери при зарядці в даний час. Так, як бачимо, зразу запропонувало нам вибрати мову. Зразу тут є українська мова, вибираємо українську мову. Ну, тут, звичайно, треба завантажити додаток Mi Fit, Fitness, тобто цей годинник працює на цьому додатку. Ну, можливо, не знаю, раніше можна було Zepp Life використовувати. Зараз 8 і 9 версія коректно працює в додатку Mi Fitness. Так, відсканував цей QR-код, що був на екрані, зразу підключило його до телефона, сканував через додаток Mi Fit. У мене вже цей додаток був. То, як бачимо, так виглядає цей годинник. Зараз коротко по характеристиках. Екран в нього 60 Гц, по 1,62 дюйми. В принципі, такий самий, як і у восьмій версії. У мене є тут восьма версія годинника. Як бачимо, тільки дисплей тут є яскравіший. Я спеціально налаштував максимальну яскравість. Восьмий має максимальна яскравість 600 ніт, а цей 1200. Не знаю, як камера передає, але я думаю, що видно, що іменно цей є яскравіший, що дійсно зручно на сонці, особливо в літі, щоб видно було годину. Ну, можемо інший, звичайно, це я вже носив, він трошки тут поцарапаний, як бачимо, але більше таких відмінностей нема. Батарея в звичайному режимі тут тримає до 21 дня, у восьмому до 16 днів, тому тут вже покращена батарея, це вже також великий плюс. Ну, звичайно, якщо тут не включена функція Always on Display, де годину показує, навіть коли дисплей виключений. Так, я спеціально включив функцію Always on Display. Як бачимо, зараз екран, так скажімо так, виключений, але година все одно показується. Ну, я не знаю, як ця камера передає, ну, як бачимо, видно годину, хоча не дуже так і видно. Було б добре, якщо було яскравіше видно цю годину. Можливо, вночі це добре видно. Ну, звичайно, тут акумулятор, як виробник заявляє, може тримати до 21 дня, а цей восьмий до 16 днів, тобто тут вже значне покращення. Але коли включена ця функція, що постійно активний годинник, то звичайно, що батарея швидше сідає, там, якщо не помиляюсь, 9-10 днів, хоча це також багато. Так, зараз коротко перейдуся по налаштуваннях самого годинника. Звичайно, через додаток є набагато більше налаштувань. Як бачимо, можна музику з нього відтворювати. Можна погоду тут додати.
Пульс, звичайно, він міряє досить точно. Можемо зараз це перевірити. Тобто я перевіряв, звіряв і з тискоміром, і з пульсиметром. Тобто за пульс я впевнений, що він міряє точно. Можемо зараз так навіть взяти восьмий і восьмим також поміряти. Мало би показати такий самий результат. Так, як бачимо, цей 86 показує, цей 87. Ну, як бачимо, там навіть один удар це не є похибка, тобто 86, 87, тобто показують, як восьмий показує точно, так і дев'ятий. Ну, звичайно, я зараз їх не надів, просто приставив, звичайно ж, треба надіти, щоб вони нормально показували, але, в принципі, в тому, що як він міряє пульс і, ну, також як він міряє кроки, в принципі, я впевнений, що він міряє це точно. Вже там рівень кисню в крові, це вже, в принципі, не думаю, що він точно міряє, тому що він вже визначає це по інших показниках. Також, ну, бачимо зразу тут меню, які тут є пункти. Також я впевнений, що він міряє сон точно. Ну, в принципі, я більше восьмим користувався, можу сказати, що сон він також міряє. Навіть там пробудження на 5 хвилин, все він фіксує. Будильник, як бачимо, багато тут є налаштувань, ліхтарик. Тобто це екран просто білий робиться. Таймер є. Можна музику включати з телефона. Ну, як бачимо, тут є різні вправи для дихання. Ну, це, в принципі, хто користувався восьмим чи попередніми версіями, це ці функції є в цих версіях, тобто тут нічого такого немає, деякі, можливо, оновлення.
Так, в цьому годиннику вже є покращена, скажімо так, покращений вібросигнал, тут вже стоїть вібромотор. Тобто можемо так перевірити. Не знаю, як камера це передасть, тому що такого звуку дуже нема. Суто така вібрація, але вона набагато краще, чим у восьмій версії. Тобто, хто користувався, той, я думаю, знає, тут така більш цей, тут більш така м'якша, природніша, ну, набагато краща тут вібрація, тому що тут зовсім, скажімо так, інший принцип її реалізації. Так, також стосовно функції Always on Display, я її трошки недооцінив, тому що годинник треба, як правило, носити на руці. Також я змінив тему, поставив більшу тему, щоб цифри були більші. Як бачимо, годинник, зараз ця функція працює, як бачимо, досить все чітко, досить видно час і дату. Бачимо час 17:06 і дата третій місяць, друге число. Ну, тобто зараз це воно, годинник прийшов в режим очікування, але все одно дуже добре видно годину. Тобто, відповідно, ця функція, вона також дуже зручна, щоб постійно не підносити чи не активовувати годинник, щоб подивитися на годину. Тобто це зручно, в принципі, як вдень, так і вночі. Тобто у восьмій версії такої функції немає ще. Тобто тут є значна, скажімо так, також перевага. Тобто, скажімо так, і годину можна подивитися, і екран цілий час не світиться. Тобто, ну, от якщо б він так цілий час світився, він би набагато більше споживав електроенергію батареї. А якщо ця функція включена Always on Display, тобто він 9-10 днів все одно має тримати акумулятор. Ну, звичайно, її можна виключити, іменно тоді він буде вже тримати акумулятор до 21 дня, але, ну, для мене це не так принципово, тобто я все-таки залишу увімкнену цю функцію. Хочу показати декілька екранів браслета. Тут, в принципі, більшість було стандартних, декілька я ще встановив через додаток. Тобто, як бачимо, тут є багато таких екранів браслета. Тобто, в принципі, кому який подобається, щоб був більший там година. Зараз я такий встановив, як бачимо. Тобто кожен екран має якісь свої окремі показники. Ну, я так планую, переважно стараюся, щоб чим побільше даних було на головному екрані. Тобто і заряд батареї, і дата, і час, кількість пройдених кроків. Це так, в принципі, зручно, щоб все було більше даних на головному екрані.
Так, як бачимо тут, тому що є деякі такі екрани, де мало даних. Ну, в додатку на телефоні Mi Fitness там набагато більше цих екранів, їх через додаток можна встановити. Але, ну, в принципі, вибір є, тобто кожний собі вже вибере, який йому більше підходить. Наприклад, такий екран, тут дуже-дуже багато даних. Так, що ж хочу сказати, в цьому годиннику немає NFC, тобто ним не можна оплачувати покупки в магазині. Тобто, ну, це є такий, можливо, трошки недолік. Ну, тобто в глобальній версії немає NFC, в китайській є, але тобто, там є проблеми з налаштуванням, тобто все-таки в Україні швидше за все не вдасться вам налаштувати і щоб оплачувати покупки. Ну, можливо, є якийсь спосіб це обійти або якісь прив'язувати інші карточки. Але в загальному, в принципі, воно, ну, не працює. В глобальній версії не працює. Також в китайській версії є можливість встановити додатки, певні додатки. Я не знаю, на глобальній версії я також бачив, що дехто це робить, тобто якийсь калькулятор там встановлює. Ну, для мене це не важливо, тому що це вже зручніше з телефона, чим тут калькулятор встановлювати. Але, в принципі, в китайській версії є така можливість, є там вже магазин цих додатків, можна певні додатки встановити. Ну, можливо, на цьому також можна якось обійти це і встановити якийсь додаток. Ну, це, відповідно, вже треба витрачати багато часу, це все вивчати, щоб тут встановити якийсь додаток. Так, стосовно цього ремінця хочу ще показати. Він, звичайно, він є покращений, чим, наприклад, в 5, 6 чи 7 версії, тому що він же тут так кріпиться, як бачимо, так він кріпиться тут з двох сторін. Але тут є як свої певні переваги, тому що так як в п'ятому воно реалізовано як капсула, тут воно ніби гарно кріпиться, легко його відчепити, але є тут недоліки. Я порівнюю зі своїм 8, я буквально за рік поміняв 3 ці браслети. Яка тут проблема є? Проблема є така, що, як бачимо, от ця штучка така, вона обламується, особливо цей загин такий, який іменно тут і фіксує Цей годинник. Тобто він дуже часто обламується. Тобто, коли ви його носите на руці і десь за щось зачепили, так дьоргнули, шарпнули, тоді він, як правило, обламується. І тоді вже тут немає ніякого окремого виходу, тільки купляти окремий цей ремінець. Ну, це не є проблема, він коштує там менше, ну, як правило, 100 гривень він коштує, тобто його можна заказати, купити. Але, ну, тобто така проблема все-таки є. Ну, і також проблема є, що тут також він може відчепитися, його можна навіть загубити. Ну, це також така проблема вона була і лишилася. Хто, наприклад, звичайно, в кого якась така робота зв'язана з рухами, десь що щось можна його зачепити, то, в принципі, шанс його загубити також є. Так, що ще можу сказати по цьому браслету? В загальному він, я б сказав, так, вартує своїх грошей, коштує він цих, скажімо так, 35 доларів. Це взагалі небагато. Тобто, я думаю, він вартує цих своїх грошей. Ну, звичайно, є певні конкуренти його, але все-таки в цьому ціновому класі, щоб було стільки функцій, щоб було так все досить інтегровано непогано. Все-таки, ну, я не знаю, щоб за ту ціну щось таке купити краще, ну, в принципі, важко. Пульс, пройдені кроки, також сон він показує точно, тут претензій до нього немає. Ну, звичайно, там рівень кисню в крові і там якісь інші чинники, тобто, звичайно, тут він не точно показує, може бути похибка, тому, ну, на то надіятися вже не варто. Ну, так як в мене він нормально працює і з айфоном, і з андроїдом, так як в мене iPhone, то я, в принципі, думав купити собі Apple Watch, якийсь самий бюджетний. А якщо самий бюджетний навіть Apple Watch купляти, він буде коштувати близько 300 доларів. Це, скажімо так, дуже дорого. І коли я думав його купити, основний, скажімо так, недолік був це, що Apple Watch дуже мало тримає акумулятор. Там буквально один день, максимум 2 дня, якщо там включені певні функції, і акумулятор сідає. Тобто це постійно також знімати його і заряджати, це також не вихід. А тут, так як він тримає 21 день, а навіть в цьому режимі Always on Display він буде 9-10 днів тримати. Тобто це досить є нормальна автономність і, ну, я вважаю, що це нормально.
Порівняно, хоча, звичайно, там, ну що його порівняти з Apple Watch, коли, звичайно, він є бюджетний. Звичайно, тут немає функції дзвінка, хоча тут нормально приходять сповіщення з Viber, з Telegram, з повідомлення. Також, коли телефон дзвонить, він вібрує і подає сигнал. Ну, ці функції тут працюють нормально. Тому, в принципі, за ці гроші він нормально з цим справляється. Тому, в принципі, він вартує своїх грошей. Кому, в принципі, він сподобався, то, думаю, варто його купляти. Ну, в загальному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. В кого якісь виникнуть питання, ще додаткові, можливо, щось пропустив, забув сказати. Чи в кого якісь питання з налаштуваннями, пишіть, коментуйте, попробую відповісти. Так, що ще хочу додати, цей смарт-браслет має нормальну захист проти води, тобто я от навіть що 8 користувався, постійно його, ніколи його не знімав, чи десь купався, плавав, душ приймав, тобто ні разу з цим не було проблем. Відповідно, цей так само має нормальний захист. Також, якщо будете купляти десь, наприклад, на OLX чи в різних таких маленьких магазинах, десь по інтернету, тобто на що б звернули увагу, щоб все-таки, якщо будете купляти 9-ту версію, щоб вам не продали 8-му версію замість 9-ї, тому що, в принципі, вони візуально нічим майже не відрізняються, браслети ті самі, розмір екрану цей самий, тобто все практично це саме. Навіть коробки, подивіться, це є коробка від 9-го, це є коробка від 8-го. Вони, в принципі, майже все то саме. Бачимо розмір коробки, все те саме. Ну, звичайно, що тут пише, що це 8, це 9, більше різниці такої немає. Але як хтось шахраї вирішуть обдурити, тобто це, ну, не проблема навіть коробку там поміняти. Хоча, ну, в принципі, це він дорого не коштує, не думаю, що хтось таким буде займатися, але все ж таки. Ну і на 9-му пише тут, що тут Xiaomi HyperOS, хоча, ну, це якби операційна система від Xiaomi. Хоча я не знаю, чи тут ця система HyperOS, чи не HyperOS. Це Xiaomi заявляє, що в нових версіях Вже використовується ця покращена система, буде використовуватися. Хоча коли 9 версія годинника презентувалася, тобто згадки не було про це HyperOS. Ну, як бачимо, я не знаю, тут на упаковці це пише, що воно означає, що це можливо або вже тут ця вмонтована система, або можливо в майбутньому вони її будуть вже покращувати. Тому що в восьмій версії ще не було цієї системи, хоча тут, в принципі, меню майже все те саме. Ну і так як я казав, зарядка підходить що від 8, що від 9. Ну, 9 тут ззаді також, якщо б купляли, як бачимо, ззаді він трошки інакше виглядає, чим 8. Бачимо, це 8, це 9. Тут зарядка навіть розміщена, тут розміщена з цього боку, тут з іншого боку.